Отже, чого вам не вистачає, якщо ви роздрібний трейдер? Я говорю про гостя на ринку, людину з обмеженим капіталом, відносно невеликими сумами капіталу. Можливо, ви не займаєтеся цим цілий день, ви дивитеся на ринок, коли можете, і всі такі речі. Отже, чого у вас немає? Які ваші недоліки? Ну, перше, це гроші. Це гра для великих хлопців. І, якщо подумати, якщо у вас є невелика сума грошей, то відносно легко втратити все. І для багатьох людей гра закінчується, коли вони втрачають усе. І люди дійсно вважають, що можуть заробляти на життя і залишити свою основну роботу, використовуючи мої гроші, і вони кажуть: ну я добре заробляв на торгівлі, тому я збираюся відмовитися від свого доходу і обміняти його на торгівлю. Але подумайте про це і зробіть це маленьке обчислення у своїй голові. Подумайте: добре, я збираюся залишити свою роботу і стати трейдером. Що мені потрібно, щоб жити, утримувати свою сім'ю, платити за оренду та всі ці речі, і не покращувати свій спосіб життя, а просто зберігати той самий спосіб життя. Сподіваюся, я покращу це, але давайте просто скажемо, що той самий спосіб життя коштує X кількість грошей. Отже, давайте скажемо, який дохід мені потрібно отримати, щоб згенерувати X. І не забувайте, що X має бути таким же, як я зараз. І давайте просто візьмемо якісь круглі числа, скажімо, 100 тисяч фунтів. Це лише тому, що це велика, знаєте, це зручне число для мене, з яким можна працювати. Отже, скажімо, мені потрібно 100 тисяч фунтів, щоб сплатити свою іпотеку, забезпечити своїм дітям освіту та всі ці речі, що я щасливо роблю зі своєю поточною роботою, як розробник нерухомості або в будь-якій іншій справі. І я збираюся поміняти це на іншу ризиковану роботу, де я не отримуватиму зарплату щомісяця, якщо захворію на грип і мушу припинити працювати, ніхто мені не платить, ніхто не піклується про мене, всі ці речі. Але давайте скажемо, що в мене є ця сума, і я сказав, що це 100 тисяч, яким би було розумне очікування доходу для мене, як трейдера. Отже, чи вважаєте ви, що це розумно відчувати себе впевнено, що якщо я торгуватиму самостійно, використовуючи свій досвід, як я це робив, знаєте, частково, і тепер хочу займатися цим повний робочий день, я зможу отримати прибуток у 25%, 50%, щось подібне. Я почуваюся впевнено, що зможу це зробити. Тепер це дуже великий прибуток, чи не так? Ось такі цифри.
Але скажімо, що ви впевнені, що можете це зробити. Тоді вам потрібно звернути увагу на зниження, які ви спостерігали, щоб досягти такого комфортного рівня в 50%. Напевно, колись ви заробляли більше, ніж 50%, адже це просто середнє число для вас. Отже, які види зниження можуть статися? Скільки місяців ви не були в плюсі? Чи доводилося вам терпіти негативні доходи, щоб, зрештою, отримати це дійсно велике число 52%? Отже, щоб отримати, скажімо, те, що ви щасливі, переконані і впевнені, що ви саме така людина. І це, до речі, велике завдання. Сподіваюся, ви це усвідомлюєте. Отже, дуже важко заробити 50%, повірте, і відчувати впевненість, що я зроблю це наступного року, і року після цього, і року після того. Це складне завдання, але скажімо, що ви впевнені, що зможете це зробити. Отже, ви кажете, що 50% тепер становлять мої 100 тисяч доларів, тож скільки мені потрібно капіталу, щоб отримати 100 тисяч доларів? Яка відповідь на це питання? 200 тисяч доларів, 200 тисяч тепер. Але почекайте, 200 тисяч, але цього буде недостатньо, адже що з просадкою? Отже, мені знадобиться деяке кратне 200 тисяч, якщо, наприклад, просадка становила 52% або щось подібне, тож мені може знадобитися двічі 200 тисяч. Отже, скажімо, це 400 тисяч, 500 тисяч, тисячі, тож, скажімо, це 400-500 тисяч. Люди справді, справді недооцінюють, що їм потрібно для початку. І вони кажуть, але я справді працював важко, виконуючи свою роботу кожного дня, і я перетворив 10 тисяч на 50 тисяч, і тепер я готовий йти далі. Ні, ти не готовий йти далі. І одна річ, яка насправді дуже певна, це те, що ти втратиш всі свої гроші. Ось і все. Ви втратите свої гроші, перш ніж потрапите в прибутковий період. Найімовірніше, у вас недостатньо грошей, щоб стати професійним трейдером. І з мого досвіду, а я був брокером, це основна причина, це не пов'язано з тим, що люди не є хорошими трейдерами, не вчаться, не працюють достатньо важко або з будь-якими іншими такими речами. Це недостатнє фінансування. І це просто занадто близько до нуля, знаєте, ви просто занадто близько до нуля. Ви торгуєте на великому ринку, ви в грі великих хлопців, все тут велике, і у вас не так багато шансів на програш. Не в порівнянні з інституційним трейдером, у якого набагато більше шансів на програш, і для нього гра все ще триває. Отже, я вважаю, що основною причиною розчарування, ілюзій та відмови є те, що насправді не було жодного шансу з самого початку, оскільки люди були недостатньо капіталізовані. Отже, це велика шкода, адже багато людей, скажімо, можуть почати з 50 тисяч, що Є великою сумою. Чесно кажучи, це дійсно велика сума, щоб мати вільними для спекуляцій. Ви знаєте, потрібно бути досить заможною людиною, щоб насправді мати 50 тисяч фунтів. Для спекуляцій люди часто не усвідомлюють, скільки часу потрібно, щоб навчитися торгувати. І вони починають торгувати. І, звичайно, якщо ви хочете торгувати, і ви хочете, щоб прибуткова угода мала для вас значення, а збиткова угода насправді трохи боліла. Інакше в чому сенс? Отже, ви можете сказати, що виграшна угода, яка буде для вас значущою, може становити 2-3 тисячі доларів або фунтів, щось на зразок цього. А погана угода може коштувати 500-700 фунтів або щось таке. Це болюча угода. Якщо це 20 фунтів, то кому це цікаво? Але, знаєте, це має трохи боліти. Тепер проблема в тому, що ви не отримуєте багато таких угод раніше, і вам не потрібно мати незвично поганий період, щоб вичерпати свої фінанси, і це велика шкода, адже початок – це процес навчання. Я спостерігав, як люди вчаться і стають кращими. Але їхній капітал був настільки виснажений, і їхні 50 перетворилися на 10, а тепер вони починають розуміти це і справді осягати. Але, звичайно, повернутися з 10 до навіть 50, з чого вони почали 5 разів більше, це дуже складне завдання. Якщо вони подвоїли б свої гроші, це було б чудово, але це всього лише 20 тисяч. Є лише 20 тисяч, тому я знаю, що це може бути розчаровуючою новиною для багатьох людей, але це реальний світ. Факт у тому, що розмір бізнесу, в якому ви перебуваєте, великий і нещадний. Якщо ви не почнете з достатньою сумою або не почнете з малого, це ще одна річ. Розумієте, люди хочуть торгувати більшими обсягами, особливо на початку, тому що вони купили гроші. Тож я трейдер на 10 лотів або 20 лотів. Але ви можете навчитися так само багато, торгуючи одним лотом і двома лотами. Починайте з малого і усвідомте, що найімовірніше в будь-якому бізнесі, коли ви навчаєтеся на початку. Це навчальний процес. У цьому є вартість, і навчання в цьому бізнесі полягає в тому, щоб втрачати гроші насправді. Саме так ви отримуєте досвід і навички, і вам потрібно багато можливостей, і якщо ви будете продовжувати, є можливість вийти з цього як переможець, але неможливо вийти з цього як переможець, якщо у вас закінчаться гроші. Отже, якщо ви один з тих людей, які починають цю гру, майте певну суму грошей. Торгуйте невеликими обсягами.
Торгуйте дійсно мало, торгуйте по-справжньому. Я не великий прихильник практичної торгівлі, адже ви повинні це відчути. Гроші повинні покинути ваш рахунок, і це боляче. Але це занадто просто, коли це просто уявна торгівля. Ви можете просто ігнорувати це, тому що це ніколи насправді не сталося, тож це має бути реальним, але втрачаючи 100 фунтів, а потім заробляючи 500 фунтів, втрачаючи 150 фунтів і заробляючи 300 фунтів, ви можете багато чого навчитися з такого роду операцій і в основному усвідомити, що ви на навчальному етапі, і вам потрібно пройти через стажування, і там, якщо вам пощастить і ви виграєте багато на початку. Будьте розумними і зрозумійте, що це лише випадковість. Ви могли почати погано або ви могли почати добре, але це, по суті, випадкові події, це нічого не означає. Це не означає, що ви чудовий трейдер. Ви просто почали з хорошого старту. Це інша справа. Отже, ось що. Другою річчю є те, що зазвичай у цих інституційних операціях, де є проп-трейдери, тобто справжні люди, які торгують, як ви, але на більшому масштабі, відбувається так. Людям надається певна сума грошей або кредиту для торгівлі, і їхня робота полягає в тому, щоб торгувати. Це не для того, щоб захистити гроші і там повернутися і сказати: ви дали мені півмільйона для торгівлі, і ось я подбав про це, і ви отримали півмільйона назад. Ні, це не те, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб ти ризикував грошима, торгував великими обсягами, агресивно і заробляв значні суми. З цього вони розуміють, що ви можете втратити півмільйона, але потім вони дадуть вам ще півмільйона, якщо все ще вважатимуть, що ви зможете це зробити. Однак це не стосується приватного інвестора. Отже, їх, ймовірно, будуть перезаряджати щороку. На жаль, для багатьох людей їм дають більше грошей. Цього року це було півмільйона, вони добре справилися. Вони заробили 2 мільйони на своїх півмільйона. Тоді інститут надасть їм ще 5 мільйонів. А тепер ідіть і робіть те ж саме, тільки в більших масштабах. І це викликає великі проблеми для людей, оскільки люди можуть бути хорошими з однією сумою грошей і не бути хорошими з іншою. Ви думаєте, що це має бути у вашій голові просто множником. Ви кажете, що нормальний збиток з моїми півмільйонами становить 30, 50, 60 тисяч. 30, 50, 60 тисяч. Але потім ви робите це в 10 разів більшим, і це 300 до 600 тисяч, це не відчувається. Пропорційно так само. Це відчувається набагато, набагато більше. Людські уми не можуть думати пропорційно. Таким чином, отже, багато трейдерів зазнають невдачі. Через рівень, на якому вони знаходяться, ці зміни рівнів, які часто керівник скидає на новий рівень грошей, грошей.
Отже, у них, якщо хочете, є ця перевага, але, звичайно, вони під великим тиском. Їхня робота полягає в тому, щоб заробляти гроші. Люди хочуть сидіти на своїх місцях. Є інші люди, і якщо ти цього не робиш, хтось інший займе твоє місце, і ти зникнеш. Ось так воно і є. Але ти можеш заробити незвичайні суми грошей, якщо досягнеш успіху в цьому.